8 жовтня 1871 року народився Іван Піддубний, легендарний український борець, якого світ називав «чемпіон чемпіонів». Він був не просто спортсменом, символом незламності українського духу. Народжений у селі Красенівка на Черкащині, з дитинства знав ціну праці. Носив мішки на пристані, працював у цирках, а згодом став зіркою світового спорту. Піддубний шість разів поспіль здобував титул чемпіона світу з класичної боротьби. Його сила була легендарною. Казали, що навіть у 70 років він міг гнути підкови й рвати ланцюги голими руками. Та головне – це не лише м'язи, а честь і гідність. Він ніколи не продавав бої, відмовлявся програвати за гроші, залишаючись прикладом чесності й незламності. «Силу можна накачати, а честь треба мати», – казав Іван Піддубний. Сьогодні, у день його народження, згадаймо справжнього українського богатиря, який довів, що українська сила – це не лише в тілі, а й у характері.